Вітаю вас! Я дуже сподіваюся, що я не порушу авторські права, якщо сьогодні відкрию велику книгу ляльок Людмили Орлової з редакцією Олександра Найдена на сторінці 94 і спробую повторити з їх колекції ляльку Олени Пезученко-Киви з Полтавщини і зачитати те, що текст, який до неї додається. Село Попівка, що на межі Глобинського, Решетилівського та Великобагачанського району, де Хорол впадає в річку Псьол. Як робити ляльку, я дізналась в дитинстві від своєї бабусі по матері Стеценко-Авдієнко Любові Лук'янівни, яка походить з давнього козацького роду. Були ляльки, з якими немовлята виростали з пелюшок. З такими виростали, за словами бабусі, всі. Для виготовлення ляльок брали новий шматочок тканини з льону, а не конопель, бо він був тонший і м'якший. Усередину такого клаптика клали нажований хліб, формували з нього кульку-голову, перев'язували ниткою на три вузлика кулькою. Для забавки ми також робили прості ляльки-немовлята. Потрібно було зробити голівку способом перегину чи набивання з тулубом, що звисав від голови. Потім зав'язати хусточку і замотати в клаптик іншої тканини. Такі немовлята могли бути розміром дуже різним, але таким лялькам ніколи не наматували хрест на обличчя. На Троїцю ми з бабусею робили особисті ляльки, ними ми ніколи не бавилися в будень. Для тої ляльки брали різні і строкаті, в тому числі клаптики. Бабуся завжди говорила: у ляльки головне голова і личко. Його робити треба уважно і ретельно, чисто, без зморшок, так як життя твоє, щоб було вдале та доладне. Тож про ляльку. Потрібно було взяти довгеньку смужку тканини і скрутити її в спіраль, як стрічку складаєш. До неї потім примотувались всі інші складові ляльки. А спіраль то було лице. Перемотували навхрест ниткою, фіксували на шиї. Нитки примотували, притягували, щоб не спадали. І голова ляльки була готова.
Далі летіла наша фантазія, до якої бабуся не прискіпувалася. Спідничок нав'яжеш їй досхочу, а над голівкою її будь старанною, то не стрічку скручуєш, то життя своє прокладаєш, що було довге та гарне. Так говорила наша бабуся. Хрест на лічикові ляльки – то оберіг життєвого шляху. Що ти скрутила, він завжди над нами. Пам'ятаючи про те, ми слухняно старалися. А далі була свобода витворів. Хто робив ляльку з руками-паличками, хто з тканини, хто взагалі без рук, так було частіше. Потім примотували спіднички, і сподні, верхні, плахточки попередні, добирали до кольору по яскравості, бо говорила нам бабуся, чим більше спідничок, тим багатіша дівка. От ми й старалися. Ну ось і все. Вибачте, у мене немає акторських здібностей файно зачитувати текст, але мені дуже хотілося поділитися, мені здавалося це дуже зворушливим. А ви бережіть себе, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні і слава Збройним силам України. Віримо в нашу перемогу, і вона дійсно буде.